Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні піде розмова про вибори президента України, а саме про їх правомірність та доцільність під час воєнного стану. До ефіру приєднається керівник обласної організації Комітету виборців України Дементій Білий. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми на каналі «Вгору» і працюємо наживо. Пане Дементію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Приєдналися.
Дякую.
Отже, на початку лютого представник американського президента з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що США хочуть, аби до кінця року Україна провела президентські та парламентські вибори. Пане Дементію, наскільки доцільно робити вибори в країні, коли йде війна? Ну і наскільки це може бути правомірно, якщо Конституція України забороняє проведення виборів під час воєнного стану?
Ну, я би хотів би зазначити, що представники з Сполучених Штатів Америки, вони говорять про проведення виборів, але вони не говорять про проведення виборів під час війни або воєнного стану. Вони говорять, що треба провести до кінця року вибори, одночасні вибори Верховної Ради та президента України. І ну, ми знаємо, що в планах американського президента Трампа є якнайшвидше припинення вогню. Він також оголосив, що під час цього припинення вогню треба провести вибори в Україні, а після проведення цих виборів, що новообраний президент України зміг заключити мирний договір з країною-агресором Російською Федерацією. Це те, що ми чули по телебаченню, ми читали в інтернеті подібні заяви пана Трампа.
Але що ж тоді з воєнним станом?
Зрозуміло.
А що ж тоді з воєнним станом тоді виникає питання?
Тобто, ну, розумієте, ну, по-перше, якщо не буде, якщо будуть припинення вогню, то на думку американців, буде можливість припинити воєнний стан, припинити, бо вже ж немає вогню на лініях зіткнення, і це дасть можливість провести вибори. Це на думку Сполучених Штатів Америки. Але, на жаль, я би хотів би сказати, що оці плани, які озвучують наші американські партнери, вони чомусь дуже схожі на вимоги Російської Федерації. Саме Путін, він оголосив, що президент України Зеленський не є легітимним, що раз він не є легітимним, то він не може підписувати жодної мирної угоди, і тому треба, щоб Україна провела вибори.
Дійсно.
І тому він вимагає проведення виборів, а потім вже, щоб новообраний керівник нашої держави зміг підписати, ну, щоб він був легітимним, і тому він повинен підписати угоду вже легітимну з Путіним. Сам Путін.
Але це дуже дивно, тому що Путін не вважає нікого легітимним після Януковича. Що ж тоді нам повертати Януковича? Щоби Путін щось там підписав? <laughs>
Ви, до речі, дуже, ну, прямо, я би сказав би, прямо дуже влучно зараз назвали ту проблему, яку зараз чомусь замовчує Путін. Бо він завжди говорив, що українська влада не є легітимною після того, як Янукович покинув країну, що в країні нашій Україні нібито стався заколот, прийшли до влади нацисти, президент Зеленський тому не легітимний, і тому ну, <laughs> не є зрозуміло, чому він раптово був нелегітимним і потім раптово став знову нелегітимним через там закінчення своїх повноважень. Про це пан Путін не згадує. Він живе в своєму такому викривленому світі, в світі постправди, де не є об'єктивної реальності, а є лише емоції та бажання бачити те, що вони хочуть бачити. І немає жодного критичного мислення. На жаль, наші американські партнери, вони повторюють ці забаганки Путіна. Що означає план Путіна для України? В першу чергу, з безпекової точки зору. Це означає, що якщо ми будемо проводити вибори, а вибори – це не лише голосування, це ми ж не Росія, де голосують на колінках і приписують скільки там у них буває, що на дільниці голосує більше 100% виборців, і все це бачить вся країна, і вся ця країна мовчки все це проковтує, розумієте? Ми не є ця країна. У нас вибори – це важливий демократичний процес, де відбувається передвиборча агітація, а передвиборча агітація – це серйозне випробування під час війни, коли починаються гучні скандали, розслідування, звинувачення, і країна в цей момент є такою, знаєте, легкою здобіччю. Не можна проводити вибори, коли ворог може ось-ось напасти, без жодних гарантій, що він нападе. Це буде такий, знаєте, серйозна можливість і виклик для нашої країни. Чи витримає країна ці вибори? Ось саме на цьому є розрахунок пана Путіна. Він не зміг перемогти Україну в цій кривавій війні, в своєму СВО. Він не зміг захопити Україну силою. І тепер він хоче захопити Україну через такі невоєнні засоби, через розбрід, через наш хаос демократичний, через наші ці політичні дискусії, конфлікти, які можна дуже легко через соціальні мережі, роздмухувати. Ми це знаємо, що російські пропагандисти це вміють робити. Вони це робили добре і в Сполучених Штатах Америки, вони це добре зробили нещодавно в Румунії, вони це робили в Молдові і в інших країнах, де впливали на виборчий процес. Їм буде дуже легко впливати і на наш процес, коли наша Україна переживає дуже складний період. І це знову я повторюю, чомусь американські партнери цього не розуміють, вони цього не розуміють. І це є серйозним викликом для нас. І ми можемо говорити лише поки що так, ми можемо говорити, що дійсно під час воєнних дій, дійсно під час воєнного стану нам заборонено проводити вибори. Ми не можемо їх проводити, бо закони України і про воєнний стан, про правовий режим воєнного стану, і виборчий кодекс, вони забороняють це робити. І в Конституції України сказано, що де є перелік всіх статей, де можна порушити, де нельзя порушити права людини, цей перелік статей не входить та стаття, що стосується виборів. Тобто, виходячи з нашого аналізу Конституції, вибори під час воєнного стану проводити не можна проводити. І ми повинні дотримуватися цих виборів. І ми можемо про це говорити нашим американським партнерам, що коли у нас буде сталий мир, коли у нас буде гарантія безпеки, тобто коли будуть миротворці на лінії зіткнення і вони будуть гарантувати нашу безпеку, лише тоді ми можемо організувати виборчий процес. Оце єдине питання. До речі, наші партнери з Європи, вони, ну, розуміють цю ситуацію. От, наприклад, Велика Британія, вони взагалі, ну, одна з найкращих демократичних країн у світі, з величезною традицією демократії. Вони в 20-му сторіччі двічі відтерміновували вибори під час Першої світової війни та під час Другої світової війни. Вони дійшли згоди, що під час виборів, під час війни, коли, ну, ця війна була дуже серйозною, ну, якщо Перша світова, вона не відбувалася на території Великої Британії, але, ну, на території колонії були бойові дії. А Друга світова війна – це було жахливе бомбардування німців, нацистів. Це було постійні загрози вторгнення саме на острови британські. І тоді британський уряд, він прийшов до згоди з парламентом, що вони не будуть проводити ці вибори. Вони провели тоді, коли закінчилися бойові дії в Європі. Ще тривала війна на Тихоокеанському театру бойових дій в Китаї та на Тихому океані. Але в Європі вже не було війни, то тоді вони провели влітку 45-го року свої вибори.
Ось так от, і всі ці країни наші, вони розуміють, що нормально не проводити вибори під час війни та воєнного стану. І всі ці наші міжнародні організації, до яких ми входимо, а це, я нагадаю, Рада Європи, де існує Венеціанська комісія, яка наглядає за дотриманням демократичного процесу, і ОБСЄ, і ООН, до речі, теж жодних претензій до того, що ми там десь пропустили терміни нашого президента, вони не мають, бо вони розуміють, що зараз іде війна. Тому ми можемо відповісти нашому американському партнеру, який сказав, що нам треба проводити до кінця року війни. Якщо пан Трамп допоможе нам і зробить те, що він обіцяє, тобто він укладе мирну угоду з Росією і буде мир між Росією та Україною, то тоді ми будемо готуватися до виборів. В Україні жодна політична партія, жодний активний політичний діяч, він ну, і не думає не проводити вибори. Україна має такі, знаєте, прихильність до виборів. Ми любимо виборчий процес, ми любимо голосувати, ми любимо обирати, агітувати, і тому ми всі чекаємо цих виборів. Але ми розуміємо, перше, що під час війни та воєнного стану вибори проводити не можна, це заборонено законом, і це заборонено здоровим глуздом, навіть не законом. Навіщо закони? Здоровий глузд нам говорить про те, що ми будемо проводити вибори, коли на нас може раптово напасти росіяни, це дуже неправильна поведінка. Другий момент, нам треба гарантії безпеки, і ми тоді будемо проводити ці вибори. Проблема є інша, знаєте, проблема є інша. Вона була, ця проблема з'явилася, ми бачимо, 28 лютого, оцієї дискусії в овальному кабінеті. І після того діями Трампа, який припинив, ну, почав силою впливати на нашу поведінку. І це є серйозним викликом і для демократії, і для України, і для світу, і для майбутнього, я впевнений, майбутнього на нашої землі. Це є серйозним викликом, коли найсильніша держава у світі вимагає, ну, да, тиском примушує країну, на яку напав агресор, примушує йти на якісь там умови. Вони можуть на нас примусити це зробити. І тепер ми повинні сподіватися на наших союзників в Європі, на ОБСЄ, на Раду Європи, на нашого президента, на всіх наших політичних партій, які повинні чітко і ясно відстояти позицію. Ніяких виборів, коли не буде для цього умов.
І дійсно, знаєте, вже ж був прецедент впливу американців на вибори у тій самій Німеччині, тому що Ілон Маск, він активно агітував за проросійську партію в Німеччині, і німці цим обурювалися. Приїхав Джей Ді Венс на Мюнхенську конференцію і сказав, що потерпите ви Маска, якщо ми терпимо вашу Грету Тунберг. Тобто прецедент такий є, і ми не можемо виключати того, що американці будуть сильно впливати на українські вибори, на якісь там на проросійську партію, до речі, які вони теж обурені, що ми позабороняли.
Ну так. Тому це буде серйозний виклик для всього українського суспільства, і ми повинні тут консолідуватися, всі разом консолідуватися. Ми сказати, ми хочемо вибори, ми їх будемо проводити вибори, але для цього повинні бути гарантії, для цього повинні бути умови, і це повинно бути в найближчий час, коли буде для цього можливість, але щоб нам гарантували безпеку.
Знаєте, окрім того виклику, що є, чи переживе Україна ці вибори, також ще не зрозуміло, а чи можливо якісно організувати виборчий процес, враховуючи, що частина українців за кордоном, велика частина, інша частина велика в окупації, на фронті. Які можливості для цього потрібні, які є ризики для проведення виборів, які є можливості?
Ви знаєте, от ви дуже правильно про це говорите, але я би, мабуть, почав би з іншого почав. Ну, вибори – це дуже складний, багатоскладовий процес. Тут і організація виборчого процесу, і організація роботи виборчих комісій, і облаштування приміщень для голосування. Ви згадаєте, ну, давайте згадаємо правобережні громади Херсонської області, де там можна проводити зараз вибори, де можна буде засідати комісії та проходити.
Люди за продуктами бояться виходити в деяких районах.
Так, люди бояться виходити з своїх укриттів, ну, які можуть бути вибори на лінії розмежування.
Це небезпечно.
Якщо, ну, там, наприклад, буде мир, але все одно там ну, мир по лінії розмежування, ну, чи тимчасове перемир'я на лінії розмежування, і там будуть ці стріляти під час виборів. Але вибори – це ще є і агітаційний процес, це є вільна політична конкуренція. У нас на сьогодні в Україні склалася парадоксальна ситуація. Ну, ми розуміємо, що війна, що треба консолідація і, ну, єдинство нашого такого державного і суспільного організму. Але на сьогодні у нас є цензура політична, у нас є політичне переслідування, на жаль, я маю на увазі політичні позасудові переслідування у вигляді санкцій проти окремих представників опозиції. Ми про це знаємо. Ми знаємо, що у нас є єдиний телемарафон. Знаєте, в умовах єдиного телемарафона, коли є ну, от в єдиному там цифровому цьому по показу телебачення є лише деякі телеканали, які транслюють єдину державну думку, а відсутні інші телеканали, які транслюють вільну думку. Це є порушення вільних виборів. Тобто у нас виникає багато таких проблем, які треба вирішувати під час підготовки виборів, починаючи з дотримання політичних прав на наших громадян, представників наших політичних партій, щоб ми могли забезпечити вільні медіа, щоб ми могли зняти цю цензуру, яка у нас є. Це перший такий пласт. Другий пласт про те, що ви говорите, що робити з виборцями. У нас близько 5 мільйонів виборців, 4,7 мільйонів виборців, які офіційно зареєстровані як ВПО в інших регіонах країни. У нас близько 7 мільйонів виборців виїхали. Ми не знаємо, скільки у нас зараз людей загинуло, тобто скільки у нас зараз є виборців, а скільки зараз ще на окупованих територіях, яких примусили агресори взяти російські паспорти, примусили їх взяти, розумієте? Хоча вони, ну, це є військовий злочин насправді, який треба, ну, розслідувати. От ви бачите, нам треба навести порядок з нашими виборцями, з реєстром виборців, забезпечити можливість, щоб всі могли проголосувати. За кордоном створити нові приміщення для голосування, нові виборчі дільниці, бо та практика, коли можна було голосувати лише в консульствах, ну, це просто буде смішно. Ви уявіть, у нас там в Польщі, наприклад, скільки там консульств у нас є, і скільки людей, українців, які можуть голосувати і не зможуть проголосувати, так? Ми не вирішимо питання щодо мешканців окупованих територій, яких позбавили, брутально позбавили права голосу і всіх прав, коли захопили їх російські окупанти. Що робити нашим військовим солдатам, ну, нашим військовим на лінії зіткнення, як вони будуть голосувати? Ось тут виникає це другий пласт. Третій пласт, я вже говорив, приміщення для голосування, виборчі комісії. Четвертий пласт, ми розуміємо, що нам треба провести вибори і президента, і парламента, бо президента вже повноваження вже закінчилися, і парламента закінчуються ці повноваження. Він вже проводить найбільшу в історії кількість сесій, які у нас проводилися взагалі. Ось таким чином ми повинні ще провести таку, знаєте, а раз у нас є два закони, то ми повинні їх, ну, у нас існує виборчий кодекс, існує, але все одно треба перевірити всі виборчі процедури, щоб вони співпадали, ці виборчі процедури. Бо у нас по нашим, ми раніше скасували проведення одночасного проведення виборів, і тому ми повинні перевірити всі ці стадії цих процедур, провести законодавчу роботу. Тобто у нас є багато, величезна кількість роботи, яку вже зараз треба проводити нашим і представникам ЦВК, і експертам політичним, і Верховній Раді, щоб можна було вирішити всі ці питання, про які я зараз сказав. Але треба починати з тому числі з припинення політичних переслідувань.
І тут постає питання, якщо так складно цей процес організувати, то взагалі за якими критеріями будуть ці вибори визнаватися, навіть якщо їх будуть проводити? Чи може бути гіпотетично така ситуація, що вибори начебто спробували провести, але виходить так, що за певними критеріями їх не можна визнавати? Чи можемо ми потрапити у таку от пастку?
Ну, ми повинні запросити на наші вибори, повинні запросити спостерігачів з іноземних країн. Ну, зрозуміло, не з усіх країн, з Білорусі та Росії жодним чином жодного представника не повинно бути, але ми повинні відкрити наші, от всі процеси для іноземних спостерігачів, щоб вони дивилися, щоб вони зробили висновки на наскільки все у нас демократично, прозоро та відкрито, ну і намагатися це робити. Я чув такий вислов, що перші повоєнні вибори можуть пройти недемократично, якщо до них погано підготуватися. От цей вислов мені дуже сподобався. Я вважаю, що дуже, дуже правильно. Треба ретельна підготовка, і вже треба зараз готувати. Для цього треба, ну, розуміння з боку і наших народних обранців, що треба попрацювати, серйозно попрацювати і відставити свої амбіції, свої бажання запіхнути, я вибачаю за таке різке слово, в закони, якісь такі свої лазейки, щоб можна було б там вирішувати свої там питання. Треба, щоб був відкритий, зрозумілий текст виборчого кодексу, щоб він був перший момент, щоб було все прозоро і зрозуміло, як будуть відбуватися ці вибори. Ну і щоб ми могли відповісти на запитання, як дотримати виборчі права тих, хто за кордоном, тих, хто виїхав за межі свого місця проживання, тих, хто ще зараз залишається, наших військових, тих, хто на окупаційних територіях проживає. Дуже багато серйозних проблем і викликів, які треба вирішувати. Вибори – це не просто так взяти і прийти, проголосувати, як це робили росіяни на окупованих територіях, коли вони організовували ці показні, показушні, знаєте, такі виїзди красивих людей з плясками і танцями, медведями і циганами, перепрошую за такий русизм, Цього не повинно бути. Це повинна бути серйозна, практична, демократична і прозора робота.
Да, тобто ви кажете про те, що треба у кодексі виборчому якісь зміни, а у законодавстві чи потрібні зміни?
Виборчий кодекс – це є наше законодавство. Це є, до речі, ми перед війною зробили цю величезну таку роботу і дійсно намагалися кодифікувати виборче законодавство, там процедури, які у нас там прописані. І, ну, зараз треба передивитися, зробити те, що ми зараз вже, знаєте, нові виклики. Ну, от, наприклад, людина перебуває за кордоном там якийсь там час, там, чи може він балотуватися там у кандидати в депутати балотуватися, чи президенти балотуватися, якщо він був за кордоном, чи можна це зробити? Або, наприклад, що робити? Ну, у нас же є багато таких людей, які захочуть йти до виборів, а які займалися, ну, у них були зв'язки з окупаційними адміністраціями, які були колаборантами, зрадниками, розумієте? І треба всіх перевірити. І для цього треба прописати ці процедури перевірки, щоб у нас ці колаборанти не потрапили до Верховної Ради, щоб вони там не зробили руську партію чи російську партію не зробили. А це є така загроза, бо зараз будуть викидатися величезні кошти для того, щоб мирним шляхом через вибори, виборчий процес захопити Україну. Спочатку її роздерибанити оціми сварами, а потім захопити вже без бою. І ми повинні йти до цього з розумінням і перекривати можливі такі напади під час виборчого процесу.
Ну, звучить як процес не дуже швидкий, тому що навіть щоб щось провести.
Не дуже швидкий, не дуже, не дуже. І лише генерал, який ніколи, я не знаю, був далекий від виборчого процесу і від війни на території своєї країни, бо коли там на Сполучених Штатах Америки була та війна, ну вони зараз можуть влаштувати, ми розуміємо, там на Мексику напасти, на Канаду напасти, і тоді нехай проводять ці вибори під час своїх воєн. Але він просто не розуміє цих складних процесів. Ми їх повинні робити. Ми без американського генерала знаємо, що нам треба робити. І про це вже наше громадянське суспільство вже говорить відкрито, пишуться заяви, пишуться аналітичні дослідження, презентуються у Верховній Раді, де про всі ці кроки вже прописані. Ми розуміємо всю складність процесу, але щоб не використали ці вибори проти нас.
Є питання від глядачки, чому не перейти у виборчому законодавстві знову до мажоритарної системи?
Ну, ви знаєте, ну, ми зараз говоримо про які рівні виборів: Верховну Раду чи до
Виходить, що тоді Верховну Раду, да, якщо мажоритарка, то
Верховну Раду. Ну, розумієте, от я прихильник, я особисто прихильник мажоритарної системи, такої, знаєте, багатомандатної мажоритарної системи на місцевому рівні. Чому так? Тому що це важливо, щоб ну, на місцевому рівні люди краще знають тих людей, кого вони обирають. Оце важливо. На великому партійному рівні, до речі, зараз на парламентському рівні у нас діє така цікава система виборів. Вона пропорційна, але партійна, за партійними списками, але це регіональні партійні списки. Тобто у нас по нашому тому діючому нашому на сьогодні виборчому законодавству ми будемо обирати Верховну Раду по 27 регіональним спискам, тобто вся країна наша повинна бути розділена, це довоєнне законодавство, теж, до речі, треба, мабуть, коригувати, на 27 виборчих регіонів, 27 виборчих регіонів. Там в кожному регіоні буде свій регіональний партійний список кожної партії, хто буде балотуватися, і люди будуть голосувати за людей в цьому списку, тобто вони голосують і за партію, і за людину. І потім ті люди, які набрали більше голосів, вони потрапляють до парламенту. Тобто, ну, якщо це дуже так коротко сказати, тому ми можемо сказати, що цей мажоритарний принцип, він дещо так працює. Чому я проти мажоритарного принципу до виборів до Верховної Ради? Тому що зазвичай на мажоритарних округах може провести повноцінну виборчу кампанію лише дуже багата людина, або та людина, за якою стоять великі кошти. Великі кошти у нас зараз не у всіх є, і тут ми можемо сказати, що це є також один із викликів для нашої країни. Наприклад, росіяни будуть фінансувати своїх мажоритарників, розумієте? І що буде?
Які будуть засівати гречкою дуже щедро округи.
Коли засівати гречкою, так. Підкупати, засувати гречкою, там погрожувати людям, і, ну, всі застосовувати всі ці можливі їм відомі методи фальшування та тиску. І це погано. Партія – це є якийсь такий, знаєте, захист для цього. Але тут є, ну, інша ситуація. Ну, наші реалії, як тут деякі говорять, на землі реалії. У нас зараз політичних партій насправді немає політичних партій. Ну, є лише кілька, я би назвав, дві-три партії. Партія влади, там партія опозиції єдиною, керівник якої зараз проти нього санкції підняли, і ще там кілька невеличких партій, які ще намагаються працювати. Більше нема партії у нас. Тобто це теж якийсь віртуальний проєкт. І так погано, і так не дуже, але все одно партії повинні бути, партійна система повинна бути. І ці регіональні відкриті списки на національному рівні, вони виглядають дещо краще, ніж мажоритарні вибори.
Також одразу коментар до вас. Дякую. Тоді в парламенті знову будуть одні і ті ж.
Ну, знаєте, зараз буде величезне оновлення. По-перше, в нас за ці 3 роки, які ми прожила країна, а це насправді не 3 роки, а 30 років звичайного життя. Один рік за 10 років. У нас появилася така величезний, такий, знаєте, прошарок активних волонтерів, активних військових, яким довіряють, активних бізнесменів, які знають, що вони патріотично налаштовані. Тобто вже є за нових людей з кого голосувати, а тих старих ми навіть вже не пам'ятаємо. Знаєте, я коли намагаюся згадати тих, хто був до війни, там, керівниками партії, я вже не пам'ятаю їх, бо пройшло, ну, 30 звичайних років нашого життя, хоча 3 роки, але рік за 10 зараз.
Угу. Пане Дементію, дуже дякую, що ви сьогодні приєдналися, відповідали на питання. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую. Да, і вам також тихого вечора і спокійного дня. До побачення.
До побачення. Друзі, нагадую, що ви можете читати, дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, а також у Тіктоці. Ну і звісно, що будемо раді вашій підписці на Ютубі. Слідкуйте за нашими анонсами, приходьте на ефіри, ставте питання. У коментарях дуже вітаються ваші зауваження та пропозиції стосовно наступних ефірів, тем, експертів тощо. Ну і щоб ми могли надалі працювати та інформувати вас про новини Херсонщини, підтримати редакцію щомісячною підпискою. Посилання на сторінку підтримки залишаю у коментарях. І, звісно, що ви можете також до нас звертатися через наш телеграм-бот, Вгору Ньюсбот. Заходьте у телеграм і пишіть нам новини, якщо ви не хочете залишати якусь інформацію у коментарях, хочете це зробити конфіденційно. Я дякую всім, що ви були сьогодні з нами, і зустрінемося вже незабаром. Бережіть себе, тихого вечора.